Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, це відео я хочу присвятити такій дуже важливій темі, як Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чому назва цього відео звучить саме так? А власне тому, що дуже багато людей задають мені питання, власне, стосовно Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Про що йде мова, зараз ми поговоримо, але перед тим, як продовжити тему даного відео, попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду, могла захистити свої права і свободи в статусі людини. Отже, народ, про що йде мова? Як я вже сказав на початку цього відео, реально багато людей задає мені питання стосовно Конституції дев'яносто шостого року, конкретніше про те, що вони ніде не можуть знайти в продажі саме Конституцію України дев'яносто шостого року. Я вже неодноразово пояснював, що Конституція України вступила в дію двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. В дев'яносто сьомому році випускалася вже Конституція за дев'яносто сьомий рік, тобто сам наклад, так, тираж, відповідно, за дев'яносто сьомий рік, в дев'яносто восьмому році за дев'яносто восьмий рік і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ви маєте зрозуміти, що закон вступив в дію в дев'яносто шостому році, знову ж таки, двадцять восьмого червня, а саму книжку, як документ, друкували на протязі кожного року, від дев'яносто шостого і аж по сьогоднішній день. От моя Конституція, наприклад, була надрукована <clears throat> у дві тисячі двадцять першому році видавництвом Алерта. Ось такий синій екземпляр. Я вважаю, що вона є найзручнішою, тому що тут дуже все компактно описано, прописано, і таким чином, е, набагато легше запам'ятовується інформація. Тому закріпимо відповідно дану інформацію. Конституція як закон була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Друк книжок як Конституції почався відповідно після того, як прийняли цей закон. І я хочу просто вас попросити не ходити і не шукати перший випуск, першу редакцію, тому що ви її ніде не знайдете. Знову ж таки, кожен рік друкується Конституція, якщо є якісь поправки, то вони вже друкуються з поправками. Ви знаєте, що їх реально дуже багато. Тим не менше, Конституція працює і кожного дня захищає права і свободи людини на території нашої країни. Отакою, народ, інформацією я хотів з вами поділитися. На завершення цього відео хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять, статтю шістдесят, статтю шістдесят восьму, статтю двадцять другу, статтю двадцять восьму, статтю двадцять дев'яту і статтю сімнадцяту. В них є прописані ті основи, які на сьогоднішній день допоможуть вам захистити свої права і свободи в статусі людини. В додаток до Конституції є ще один дуже потужний документ – волевиявлення людини, про який я говорю в кожному своєму відео. Більше того, вчора ми мали дуже цікавий стрім, був запрошений наш лідер, правозахисник, який розповідав про це волевиявлення, як воно працює, як він кожного дня ним користується і захищає свої права і свободи в статусі людини. Тому, хто хоче його отримати, а також отримати всю максимальну інформацію про нього, як себе захищати в цьому статусі, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Також не забудьте підписатися на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». До речі, стрім проводився вчора саме в групі «Знай свої права». Було дуже багато учасників, було дуже багато цікавих запитань і, відповідно, відповідей по даній темі. Хто не підписаний на наш Tik Tok, також не забудьте це зробити. Хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Також перелічені посилання, про які я ще не сказав, ви можете знайти під цим відео, а саме в описі до нього. Народ, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко. Дякую всім, що дивитесь, дякую за вашу підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.